Доброго ранку, дівчатка і хлоп'ятка! Радо вас я у всіх вітаю, щиро всім добра бажаю. Заняття наше починаю.
Добрий день всім!
Вітаємо тебе, Наталочка. А з чим ти до нас сьогодні прийшла?
Я принесла ляльки, які одягаються на руку. То ними можна грати, показувати казки, як у ляльковому театрі.
А ви знаєте, що таке театр? Напевно, ви вже ходили з батьками у театр. Сьогодні, у Всесвітній день театру, пропоную зануритися у подорож, відчути магію театру. Театр – це велика будівля, де актори показують вистави. Назва вистави написана на афіші. А ще початок вистави о котрій годині та дата, коли починається вистава. Напевно, Наталочка з батьками вибирала, яку казку подивитися, саме користуючись афішою. Найбільше приміщення у театрі – глядацький зал. Малята, якщо ви прийдете в театр, ким ви будете? Так, глядачами. Глядацька зала з багатьма кріслами, балконами. У кожного є своє місце. Це місце вказано у квитку, який купуєте у касі театру. Артисти або актори виступають на сцені. На сцені є завіса, яка відкривається на початку вистави. Бувають різні види театру. Ляльковий – театр, де співають та танцюють, опери та балету. Драматичний, де показують вистави. Друзі, пропоную трошки пограти, стати акторами. Дивіться на екран та спробуйте показати характерні риси героя. Хто це? Покажіть, яка вона, як лисичка крадеться. А це хто? Як розмовляє жабка? Що робить? А це, напевно, півник. Як він кричить? А крилами маше? Покажіть наступного героя.
Хто тепер перед вами? Що вміє робити? Молодці, малята! Ви справжні актори. Ці оплески для вас. Актори завжди вчаться правильно, грамотно розмовляти. Зараз ми з вами будемо утворювати нові слова. Актор, він, вони, актори. Маска, вона, вони, маски. Крісло, воно. А як буде вони? Крісла. Так. Квиток, він. Вони, квитки. Театр, він. Так. А вони театри. Глядач, він. А вони глядачі. Дякую, добре попрацювали. А тепер пропоную розглянути картину та скласти речення. Де відбувається дія? Що роблять діти? У що одягнені діти? Який настрій у маленьких акторів? Буду чекати ваші відповіді. А може, разом з батьками у вас вийде ціла розповідь за змістом картини. А скажіть, чи сподобалася вам наша подорож? Які нові слова запам'ятали? А на сьогодні це все. До наступної зустрічі! Бувайте здорові!